Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Грудень – це пора, коли різдвяний настрій літає в повітрі. І хоча навколо святковий вайб, ми продовжуємо стежити за головними податковими подіями і тримати руку на пульсі у сфері ТЦУ та КІК. Сьогодні у випуску роз'яснення податкової щодо документальних перевірок, оновлення правил трансферного ціноутворення в Канаді, винахідливість юристів з McDonald's у Люксембурзі. Розберемо все це детальніше. Поїхали! Податкова служба Київської області нагадує, якщо контролююча особа подавала скорочений звіт про КІК за 2024 рік, то до кінця цього року, тобто до 31 грудня, потрібно подати повний звіт. Якщо після подання повного звіту з'ясується, що через КІК у контролюючої особи виникає додатковий дохід, з якого потрібно сплатити податок в Україні, вона повинна подати уточнену декларацію. Це може бути або декларація про майновий стан і доходи, або декларація з податку на прибуток підприємств. Податкова підкреслює, штрафів за такі уточнення не буде, тож у бізнесу є час, щоб уважно та коректно оновити звітність і актуалізувати дані без ризику додаткових санкцій. Канада оголосила про масштабне оновлення своїх правил трансферного ціноутворення. У центрі уваги розділ 247 закону про податок на прибуток. Саме його канадський уряд розглядав разом з експертами, щоб привести внутрішні правила ТЦУ до сучасних стандартів. Головна ідея – посилити контроль за операціями між пов'язаними компаніями. Планується скорочення строків подання документації, уточнюється підхід до вибору методу ТЦУ, посилюються вимоги до обґрунтування фінансових операцій. Українським компаніям, що мають операції з Канадою, варто проаналізувати та врахувати ці зміни вже зараз. Це допоможе уникнути зайвих питань і ризику до нарахувань у наступному році. 10 років тому, в грудні 2015-го, Європейська комісія відкрила розслідування щодо податкових угод між Люксембургом і McDonald's. Журналістські матеріали показали, компанія не платила податок ані в Люксембурзі, ані у США, хоча щороку отримувала сотні мільйонів євро прибутку від роялті. Причиною стали два податкові рішення підтвердження, видані Люксембургом. У першому передбачалося, що прибуток має оподатковуватися у США, а друге дозволило не сплачувати податок взагалі, навіть без доказів оподаткування в США. Тоді Єврокомісія заявила, що такі умови можуть порушувати правила державної допомоги, адже інші компанії не отримували настільки вигідних умов. Цікаво, що через 3 роки Єврокомісія оголосила свій остаточний вердикт. Порушення правил державної допомоги не було. Комісія визнала, що податкове законодавство Люксембургу було застосоване надто сприятливо, однак не вибірково. Таким чином, нечіткість формулювань створила прогалину, яку і використав McDonald's.
Такими були новини цього тижня. Продовжуємо стежити за розвитком подій у сфері ТЦУ та КІК і знайомити з ними вас. Я, Олег Івченко, і команда Парето дякуємо, що були з нами. Будемо раді вашим коментарям та відгукам. Вони допомагають робити наші огляди ще цікавішими. Побачимось у наступному випуску «Точки Парето».